Так, перевізники і звичайні водії підтримують сьогоднішню акцію протесту під Генеральним консульством Республіки Польща у Луцьку. Сигналять не тільки фури, а й легкові авто. Керівники фірм та пересічні водії зібралися не лише з Луцька, а й з Ковеля, Рівного, Гощі та навіть Корця, що за сто сорок кілометрів від обласного центру Волині. Понад сотня людей вимагала припинити страйк польських перевізників на кордоні і забезпечити українських водіїв, які заблоковані у черзі людськими умовами.
Там немає взагалі нічого, там поле, там дерева і приватні будинки, там немає магазинів. Там, ну, ми не говоримо вже про якісь, перепрошую, туалети, так, ми говоримо про магазини, заправки. Якщо в нас на державному кордоні там кілька заправок.
У Світлани на фірмі у Ковелі шість авто і всі шість на кордоні. П'ять з них на в'їзді до Польщі, а от одна вантажівка у гарячій точці. Вже більше тижня безуспішно намагається повернутися додому. Стільки часу водій живе на пункті пропуску Дорогуськ. Поки тримається, зате його колеги, каже, потерпають.
Ну, у мене там молодий здоровий водій, який не курить, не п'є, то в нього особисто проблем, слава Богу, зі здоров'ям немає. Ну, він розказує, що дуже багато хлопців не мають медикаментів, тобто, ну, або те, що вони мали, вони вже використали.
Вже пройшов двадцять кілометрів черги, лишилось ще п'ятнадцять. Так як стоять в полі, немає ні води, ні харчів. Світлана каже, до найближчої заправки п'ятнадцять кілометрів. І чоловіку таки одного разу довелось туди йти пішки. Купив продукти не тільки собі, а й іншим водіям.
Мені мій водій казав, що та найближча заправка, що була, що хлопці попросили набрати води просто якби з крану, то їм сказали за гроші. Тобто навіть безкоштовно не хотіли дати води.
А от паливо, стверджують водії, проблема найбільша. Від заправки його тягнути важко і довго, а воно необхідне, щоб не змерзнути.
Що таке паливо? Це ж всі машини обладнані автономним опаленням. Як паливо кінчається і обогрів не працює. А зараз бачите, ну чи вже мінус? Проблема номер один. Зараз почнуться хвороби, зараз почне щось, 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 щось.
Також помитися, гігієну, це з- з- в туалет, куди? Там нема ні туалетів, ні біотуалетів, ніде не стоїть на кордоні. А вони за це їздять, поляки ще й штрафують, за те, що люди ходять в туалет. А де він має сходити в туалет?
Це нужда.
Це ж не він, це так само помитися, передітися, ну це ж це все природне. Ну.
Те, що зараз робиться на кордоні, водії називають жахом. У мережі з'явилось відео, як поляк ходить поміж машинами з сокирою. Водії розповідають, ходять там не тільки з сокирами.
І поляки їздять, провокують. То пінкою монтажною, будівельною по машинах, то яйцями закидують, да, то вже сокирами почали ходити.
Яйцями їздять, машини обкидають.
Водії згадують і далекобійника, який, чекаючи в Дорогуську, коли ж зможе виїхати додому, помер на прикордонній заправці. Причину його смерті, нагадаю, має з'ясувати польська поліція.
Людині було п'ятдесят чотири роки, не такий старий чоловік, помер, нерви, нерви, зрив, я так думаю. Він, та, він, він з Луцька, перевізник з Луцька, сам водій, по-моєму, з Луцька, якщо я не помиляюсь.
А водій Шацька, перевізник Луцький.
Ну, хлопці, водії казали, що йому боліло серце, щось таке там, але наскільки це правда, я не знаю.
Учасники акції збирають підписи під офіційним зверненням до Генерального консула Республіки Польща у Луцьку Славоміра Місяка із вимогою вплинути на ситуацію, яка склалася на кордоні через страйк польських перевізників, який триває із шостого листопада. У канцелярію Генерального консульства занесли чотири листи, зокрема і лист з підписами протестантів. Вимагають, щоб польська влада подбала про розблокування кордонів та забезпечила водіям фур, які в Яготині стоять в п'ятдесятикілометровій черзі, гідні умови.
Отримали всі листи, вони взяли їх в роботу, тобто вони передадуть консулу. Ясно, що консул передасть їх в посольство своє в Варшаві, але знайте, що чим більше накопичиться таке от там звернень і так далі, що бачить, що ми не мовчимо, не стоїмо, тоді то краще воно і вплине.
Голова громадської організації «Перевізники Західного регіону» повідомив, до водіїв на кордоні поїхала машина з продуктами, водою та ліками.
Ще створена на чолі Міністерства інфраструктури координаційний штаб на кордоні Краківець, Корчова, Ягодин, де наші мешканці України будуть об'їжджати повністю колейку, записувати номера телефонів водіїв, хто чого потребує, можливо, хтось захворів, потрібні ліки, потрібна вода, потрібні обіди.
Акція протесту тривала понад годину. У цю п'ятницю на українсько-польському кордоні на в'їзді з Польщі в напрямку трьох пунктів пропуску було приблизно дві тисячі чотириста вантажівок. Найбільша черга навпроти пункту пропуску Ягодин – тисяча сто автівок. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.